Цікаво, що поганого в тому, що Творець неба і землі обирає Україну на сьогоднішній день для будівництва свого дому. Що в цьому поганого? Може, погано те, що він не обирає олігархів, він не обирає систему звіра, да, а обирає своїх обраних людей, своїх дітей для цього будівництва. Так, це називається Ізраїль. Саме тому, що це дом Якова, дім Якова. Це дванадцять колін, які є патріархи, прабатьки всіх, да, надалі народ, народу Божого, Ізраїль. Що в цьому поганого? Сказано, що заходить кількість язичників, так, має так відбутися, а після того заходить Ізраїль. Так сказано? Чітко. Прописано, сказано, запечатано. І не може не збутися слово, тому що якщо воно не збудеться, це буде історія, яка не відбувається, яка не, не може відбутися, бо то є брехня. А так як, як це є правда, то вона відбувається. А значить, зайшла кількість язичників і заходить дім Якова. Це отлично. Чому? Тому що це одне коріння, то є Бог, і дві маслини, да, то є діти. Та, хай та привита, але вона привита до одного корню. Язичники, які вірують е, в Христа Ісуса, да, якого послав Господь, Бог, Творець, вони приймають і заходять, це є маслина. Так само і дім Якова, який спирається на Христа Ісуса, да, Машиаха, Ішу, як би не називали його, вони так само є. І це є два сина, два брата, які формуються, які е, відроджують нову імперію згідно законодавства Всевишнього Творця, а не у всяких там Фемід, Олімпій, всяких Зевсів, всяку ту маячню для недорозвинутих таких от дитячого садочку, який залишається е, саме в недорозвинутому стані і надалі. А Ті, хто розуміють, до чого ця недорозвинутість і невігластво це призвело, да, до війн, кровопролиття, вбивств, насильства, да, вони відокремуються від такого садочку і, прислуховуючись до дому Якова і до віруючих людей, зорганізовуються в нову імперію, яка починається з України. Що тут такого поганого? Нормально. Земний Єрусалим, який так хочуть завоювати брати мусульмані, достанеться мусульманам. А новий Єрусалим, який сходить з гори, з небес, визначається по місцю, він опиняється в Україні. І дім Ізраїля так само. Ті,